За останні три роки я проходила дуже багато різних курсів у різних наставників, дуже дороговартісні курси і більш дешеві курси. І щиро дивувалася кожного разу, чому я не маю того результату, якого я хотіла. І можна було б звинувачувати наставників, звинувачувати курси, але справа не в тому. Тому що в одних людей виходить, в інших не виходить. І я дивувалася, я ж все виконувала, все робила. Чому я не мала результату такого, як хотіла? Тому що виконувала я завдання, як в школі. Зазубрила, здала, забула. Я виконувала завдання не із-за того, що я хочу це, а із-за того, що я роблю це, бо треба. А коли ми робимо те, що треба, ми не отримуємо задоволення і не отримуємо того результату, який хочемо. А коли ми робимо певні вправи, певні практики, певні завдання з усвідомленням і робимо це для себе, робимо так, щоб в нас приходило усвідомлення, тоді все змінюється. Тоді будь-яка практика буде робоча. Тому, якщо ви берете якийсь курс, запитайте себе, для чого, і робіть його з наміром, робіть його усвідомлено, для себе, а не для наставника. Наставнику все одно. Він не може взяти вас на ручки і пройти за вас ваш шлях. Це можете зробити тільки ви. В кожній вправі, в кожній практиці має бути ваш намір і ваша дія. І тоді все вийде.